Всім доброго дня! З вами на каналі Смачна кухня. Сьогодні я буду готувати смачне і просте печиво, печиво на кефірі. Для цього мені потрібно 260 грам кефіру. Можна робити на половину порції. Я взяла більшу порцію 260 грам кефіру. Вливаю в миску. 200 грам олії також вливаю до кефіру, 2 яйця додаю, 2 столові ложки цукру і чуть-чуть солі, ось щіпочку солі. Все це добре розбиваю вилкою до однорідної маси, можна вінчиком. Ось у мене вийшла однорідна маса. Я маю десь тут приблизно 600 грам борошна. До борошна я всипаю 2 чайні ложки порошку до печива. Перемішую і всипаю в масу. Борошно, звичайно, я пересіяла. Перемішую спочатку вилкою. Ось, тісто я замісила. Тісто має бути таке, як пісочне. Зараз я його залишу на 5 хвилин і буду тачати. Зараз я буду виробляти печиво. Я його буду тачати тачалкою. Такої товщини. Я маю таку формочку круглу і буду нею вирізати.
Печення я повирізала і їх мачаю з одного боку в цукрі. І розкладаю на пергамент ось на таку форму. Печення готове. Зараз я його буду ставити пекти. Духовку потрібно розігріти 180-190 градусів і приблизно пекти 15-20 хвилин. Ось печиво готове. Просте, смачне, до чаю, до кави. Пробуйте, готуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім до нових зустрічей!